Відвантажуємося. Так, перша у нас сьогодні їде сівалка. 12 ряд, а ці пластмаски і ці заглушечки.
Я зараз візьму їх, я кину. Я все посортував.
Так, першою у нас сьогодні відвантажується сівалка. Будемо казати, біля самого Луцька люди живуть. Зараз доставимо їм сівалочку. Далі у нас в планах дозбирується Оріончик РД 244. <coughs> Вантажимо Оріона РД 244 на широкій резині. Також сьогодні доставляємо до клієнтів. І в планах, якщо зараз шукаємо машину, даже свої не встигаємо, то навіть по вазі даний тракторець не пройде. Ще одного будемо вантажити Соліса RX 50. Ось такий Соліс. Ціна його 16 800. Також їде сьогодні до клієнтів. До речі, нагадуємо, що знижки на Соліси. 26 Соліси подешевшили. Ціна просто супер. Якщо, для прикладу, наведемо, Соліс Екстра у нас вартував 8700, на сьогоднішній день ціна 7950. На 26 Соліси 23-го року ціна знижена. Так, Шифенг 404 є в наявності 6700, свіженький тільки зібраний. Шифен 244 CL 6100. Шифен йде з примусовими навісками. Так. Зараз <coughs> вже там зафіксовуємо. Туди всипав. <coughs> Сівалочка.
Ну нахуя це до вас?
Соналіка оригінальний.
Ну, ще й з ручечкою.
Сівалочка 12, 1100 доларів їде. Буде працювати на наших волинських полях. Є ще у нас сівалочка 14. Ось така класна сівалочка. Кого буде цікавити, є в наявності.
Фрези є, китайські, індійські фрези. Там від 640 доларів ціна на фрези починається. Є плуги. Зараз сезон орки, дисковки, є дискові борони китайські, є дискові борони бомовські.
Що, може шторики?
Та, закривай. Зараз підемо будемо дзвонити до клієнтів. Так. Була 244 Елька, також тракторець замовлений, але ще у нас є <coughs> три штучки на зборку. Ну, не знаю, чи сьогодні встигнемо, бо є багато заявок по доставкам. Вчора були люди з Горохівщини, вибрали даного тракторця. Плануємо теж доставочку 5,5 тисяч доларів. Є класні трактори Джинма, тракторці з реверсом 6700 доларів. Бокова куліса, рычаг реверса під ліву руку. Донфен 404 G2. Вчора вантажив даного тракторця. Ще, мабуть, я відео не виклав відвантаження даної сороківки. Ще дві штучки є в наявності. Кого буде цікавити, Донфен 404 G2. Телефонуйте, звертайтеся. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Є тракторці Джинма 404, є Джинма 504 з кабінами. Ще замовлений є LOVOL 244 з кабіною. Але треба будемо їхати на інший філіал забирати тракторця. І теж на п'ятниця, субота замовлений тракторець. LOVOL 244, 6600 на вузькій резині, 6700 на широкій резині. ORION RD 404, 6600. Донфенг є 40 стандартна 9400 і Донфенг 244 7,5. Так, ми коротенько пройшлися, вам розказали, показали. Багато роботи. Треба йти дозбирувати, допомагати Оріончика РД 244 на широкій резині, який сьогодні їде до клієнтів. І також сьогодні їде Соліс RX 50. Ось такий потужний тракторець. Замовили клієнти.
Зараз також будемо шукати евакуатор і доставляти до клієнтів тракторця. От у нас знову машинка заїхала. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Техніка завжди є в наявності. Є джинми, є булати, шифенги, соліси. Нагадуємо ще раз, що на соліси знижена ціна. Ціна доволі відчутно впала. Всі, хто хотів соліси, можете зараз придбати їх по дуже вигідній ціні. Я казав, що Соліс 26 Екстра був 8700, наразі 7950. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. Техніка завжди є в наявності. Все, біжимо до клієнтів спілкуватися і готуємося до відвантажень. Всім до зустрічі.
І коробка
Коробка буде.